Ми горді, сильні і чесні, країна незламна воскресне. І буде лунати повсюди.
Ми вільні, нескорені люди. Скоро прийде перемога, навіки затихне тривога.
Повернуться назад звідусюди вільні, нескорені люди.
Хай наша слава летить увись, хай почує Господь нашу молитву.
Я вірю у нашу силу, майбутнє мирне, щасливе.
Що скоро ворогів не буде, бо ми вільні, нескорені люди.
Крилатий вітер розвіває стяг, блакить і золото на нім плелися.
Наш прапор майорить, неначе птах, народ величний, наш ніколи не скориться.
Прошу, стихніть у пошані на хвилину, почуйте стукіт голосний своїх сердець.
Послухай, брате українцю, історично склалось так, що територія різниться, одна земля у нас однак.
Ми з вами це одне єдине. Ми це родина, ти і я. Дві сторони є в Україні, та Україна в нас одна.
А ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі.
А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, бо з нами правда і Господь.
Сьогодні Україна вкотре доводить усьому світу, що вона незалежна, сильна та єдина.
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно, ти перед ворогом своїм не ставала на коліна, ти до мріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя
Найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.
Ой, діти мої, як мені вас не любити, якщо ви часто сваритесь, забуваєте про мене, про свою матір. Мої ріки і степи втомилися чекати єдності. Мрію, щоб ви жили в мирі, разом, як одна родина. Я з Карпатських гір, мій край найкращий, у нас найвищі вершини і зелені полонини.
А я зі сходу, на шахти і степи. Ми годуємо всю Україну своїм хлібом і працею.
А я живу біля моря, де сонце сяє, наші виноградники та пляжі – гордість країни.
Я з Києва, наш край, серце України, ми зберігаємо її душу та історію.
А я з півострова, де море й гори обіймають Україну.
Ми всі єдині!
Я Україна, ваша батьківщина, і завжди буду берегти вас, якщо ви будете разом.
Це кожен з нас, як часточка країни, це ми разом, єдині, неподільні.
Це наша сила, слава і свобода, що зветься величаво, мій народе.
Ми різні, але нас єднає любов до нашої землі.
Тож пам'ятаймо, що кожен із нас творить майбутнє України, бо разом ми
Вільні, нескорені люди!